Сьогодні хочу приготувати крильця в духовці запечені і буду маринувати їх у солодкому маринаді. У мене кілограм крилець, тут Барні ще на задньому плані щось розповідає. У мене кілограм крилець, я їх купила в А Т Б. Вони вже із двох частин складаються, менше відрізана, тому я їх залишу в такому вигляді, не буду перерізати, щоб було одну взяв і наївся. Зараз їх гарно промию, просушу, замариную, все, що буду робити, буду вам показувати. Для маринаду буду використовувати сіль, чорний перець, паприку, обов'язково використовую кетчуп і трошки, трішки гірчиці. І не знаю, як ви, але я завжди беру варення. От мені подобається таке поєднання кислого і солодкого в маринаді дуже добре. У мене сьогодні сливове, можна використовувати і абрикосове. Головне, щоб воно було не сильно густим. У мене воно було трошки густіше, я його розбавила водичкою, гарно перетерла і добавлю чайну ложечку меду. Буде ось такий смачний маринад. Після того, як крильця замаринувалися, я беру ось таке деко, застилаю пергаментною бумагою. У мене вона не сильно гарної якості, тому я зверху її ще змастила рослинною олією. Накриваю фольгою і ставлю в духовку приблизно на півгодинки, потім фольгу зніму, щоб крильця підрумянилися зверху. Через півгодини знімаю фольгу, змащую маринадом, що залишився, і ставлю знову допікати. Але ви орієнтуйтесь по своїй духовці. Ось які красиві, рум'яні, пахнуть, крильця получилися. Вибрала їх на тарілочку. Ми будемо вже сідати їсти. Приготувала ось такий соус до крилець. Тут змішала майонез, трошки гірчиці і кетчуп. Виходить дуже хороше поєднання і з крильцями гарно смакує. Потім приготувала салат з пекінської капусти, у мене було трішки колбаси, кукурузки додала, один огірочок і заправила майонезом. Такий легенький, швидкий салат. На гарнір рис відварила і як десерт знову приготувала ось такий швидкий тортик із печива, прикрасила його шоколадом, тільки вже додавала у серединку до печива ізюм запарила, трішки горішків і готувала глазурь на молоці. Не на воді, а на молоці додавала трішки масла.
Застила гарно. Любимо такий десерт. Син попросив, йому сподобалося той раз, попросив приготувати знову. Ось така у нас сьогодні вечеря. Хто сідає їсти також, вам смачного. До наступного відео. Пока-пока!